Слухайте, та ж якщо зорі запалюють, значить, комусь це потрібно, значить, хтось хоче, щоб були ці зорі. Значить, хтось називає плювочки ці сріблом і, захлинаючись по обіднього пилу ріці, рветься до Бога, боїться спізнитися, плаче гірко, цілує Богові жилаві руки, просить, щоб неодмінно була зірка.
Приблизно чотириста мільйонів років тому на Вінниччині відбулася подія планетарного масштабу – падіння одного із найстаріших у світі метеоритів. Про це дотепер нагадує зоряна рана – кратер.
А тоді, як я вже стала така вже, що і в школу, і все, то баба каже, знаєш що, а тепер я тобі розкажу і покажу камінці. От, бо ти вже така, що, що ну, розумієш це все. Но я тебе попередюю, що на цих камінцях ти можеш на цій воді, що, що, що зарадять, бо це, це небесне каміння, і з ним заробляти на ньому гроші – великий гріх. От, на, на одній цій, цій воді ти можеш мати велике багатство, але це прокляття до п'ятого коління. Фактично, це вже десь років було мені сім, вона мені показала і доручила це каміння. От. Но бабуня казала, що це її передала її прабабуня. То таким путем мені дістався передана молитва і що це небесне каміння.
Вчені доводять, що гігантські динозаври, цератозаври, літаючі ящірки, які мільйони років тому населяли Землю, загинули від зіткнення нашої планети із небесним камінчиком.
Коли падає небесне тіло, наприклад, в океан, в якісь водні простори, тоді просто виділяється величезна кількість пари, і вона просто закриває сонце, може на декілька місяців закрити, як це трапилося. І ось з нашим цим Іллінецьким кратером, який теж був причетний до того, що загинули всі ті живі істоти, які населяли нашу древню землю. Так стверджують вчені. А, да, і ось якщо він падає на поверхню, значить виділяється така кількість пилу, що теж закриває сонечко протягом багатьох місяців. Ось тому і гине все живе на землі.
Загоїлася рана, але навічно залишила у собі небесне тіло. На глибині близько восьмисот метрів зберігається зоряний камінь. Його вага приблизно сорок мільйонів тонн, діаметр до трьохсот метрів. Первісний діаметр метеоритного кратера, на думку фахівців, становив більше семи кілометрів. Частинки від нього відколювалися чи то під час польоту, чи то від зіткнення із землею. Їх і дотепер знаходять у навколишніх селах. Тутешні мешканці застосовують залишки метеоритного каміння у побуті, роблять підмурки біля хат. На їхню думку, він дуже добре тримає тепло та не пропускає холод.
І поблизу кратерів є село Жорнище, якраз названо воно в честь того, що якраз із цих камінчиків з кратера виготовляють надзвичайні, унікальні жорна. Мука з них надзвичайно смачна і корисна виходить.
У дев'яносто шостому році їздив, е, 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 значить, він праправнук Марка Твена, Уільям Тіфт і е, племінник голландської королеви. Він писав книжку «Україна очима американця». Він їздив по всіх областях. Він каже, що а якби прислати вам, значить, знатоків по камнях. Я кажу, а я з задоволенням, я іменно що небесне, це розтяжіме поняття небесне. Значить, з мого дозволу, от тут ви бачите, взяли кусочок, значить, з цієї птиці і кусочок стопи. Це вони предполагають, що це, значить, іменно може метеоритний камінь. Но тут є така в них гіпотеза. А хто ж його шліфував? В віді птиці, в віді стопи? Значить, десь хтось, може якась цивілізація, може що, десь хтось ним користувався з людським умом, розумом. От. А де? А що? Вони так і теж не, до, не дійшли до... От. Оде, одно єдине сказали, що це метеоритний камінь, що це дійсно так, як ваша бабушка казала, що це камінь неземний.
Іллінецьку астроблему почали досліджувати ще в дев'ятнадцятому столітті, але остаточний висновок про її космічне походження зробив академік Вольтер у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому після всебічного аналізу гірських порід, у яких було виявлено підвищений вміст нікелю та кобальту. Свого часу тут знайшли найбільший у світі агат. Його розміри п'ятнадцять на тридцять два сантиметри. Нині він зберігається в одному з природничих музеїв Берліна.
Ну і, е, як кажуть японці, ходять вінничани по золоту, але навіть цього не розуміють. Тому що за камінчик, е, ось, наприклад, цей, це уламок самого великого, який впав за останню тисячу років, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Важив декілька сот тонн, але при падінні розколовся на уламки. Маленький, вагою в три кілограми, залетів до нас в Вінницю, в центральний парк, прямо в планетарій. Його вага три кілограми, а вартість була двісті тисяч доларів.
Сьогодні Вінниччина стала Меккою номер два. Кожних три роки до нашого астероїда їдуть астрономи з усіх країн світу. Їдуть за щастям.
В Сполучених Штатах зараз за один грам метеориту дають до тисячі доларів. За повір'ям, вони приносять щастя. І зараз олігархи носять персні не з діамантами, а носять з метеоритами.
От, наприклад, це масивний такий камінь. Це бабуня казала, що це птиця Божа. Оце тут, бачите, брали, е, значить, на аналіз. Тут це і чубочок, і, і дзьобик, і хвостик. І ось видно, ось як бачите, що воно від чогось відлупалося. Десь від якогось тіла воно відлупалося. От, але, е, от, от, то оце, бачите, скільки тут сплавів, все. От, то це бабуня казала, що птиця Божа, вона лікує від голови до пояса всі хвороби, які є в людини.
Астрономи всіляко вірять, що місцина, на яку звалився з неба астероїд, є надзвичайно позитивною. Саме у метеоритному кратері заготовляють лікарські рослини. Там, здається, представлена половина ботаніки. Що характерно, трави ростуть безпосередньо на камінні, причому на зоряному камінні. Таким чином вони вбирають у себе космічну енергію. Чай з таких рослин особливий.
Точно таких розмірів, як наш Іллінецький астероїд, зараз у напрямку до Землі летить аспід, так його прозвали журналісти, тобто вампір. Це камінчик розміром приблизно в чотириста метрів, який повинен у дві тисячі дванадцятому році, двадцять першого грудня, в день зимового сонцестояння, зіткнутися із Землею. Це абсолютно не загрозливо, тому що розміри його недостатні, щоб катастрофа ось така справжня відбулась, потрібно, щоб камінчик був в діаметрі приблизно один кілометр.
Оце стопа Матері Божої. О, бачите? О, о. Оце вони тут, я не дозволила більше, тут тільки отут взяли, щоб не розрушили. Но на цій стопі, от, знатоки, бачите, це всі відображені жилочки, всі нервові судинки і сплетення, от, п'яточне і, значить, передньостопове. От. Це все, як ці, ну, хто знаток по цих, ну, по анатомії людини, то тут воно все відображене. От. І оце, якщо лікувати водою з-під цього каменя, от, то це від половини і до, до ніг.
За повір'ям, коли пролітає небесний камінчик, обов'язково потрібно задумати бажання. Воно здійсниться при єдиній умові. Ніколи нікому про це бажання не можна розповідати. Стопроцентна гарантія, все, що задумано, обов'язково здійснюється.
Слухайте, та ж якщо зорі запалюють, значить, комусь це потрібно, значить, напевне, мусить щовечора зірка над дахом хоча б одна зацвісти.